Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про одну з букв нашої абетки. От, здавалося б, азбуку вивчають у першому класі, хоча багато малюків навіть раніше це роблять. Проте не всі дорослі знають значення українських букв. І я зараз вам це доведу. Подивіться на цю вивіску, що прикріплена до одного з київських будинків. Читаю: «Кольорове фото». Так-так, написано не кольорове, а кольорове фото. Друзі, буква, що складається з двох елементів, начебто С та горизонтальної риски, це літера Є. А в цьому слові потрібно писати Е, кольорове фото. Сплутування букв Е та Є трапляється дуже часто. І ось вам іще один приклад. Читаю: аксесуари. Отож, округлий графічний знак, що нагадує літеру С із рискою, це буква Є, як у словах єнот, поєдинок, домашнє, а прямокутний графічний знак – це буква Е, як у словах ефект, кольорове, аксесуар. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна писала грамотно.